Олександрійський музейний центр спільно з координаційним центром волонтерів показав олександрійцям реалії війни. Саме таку назву має виставка, присвячена пам'яті захисників України.
Цю виставку ми назвали «Реалії війни» і на ній представлені експонати, різноманітні речі, фрагменти снарядів, особисті речі, зібрані як музейним центром, так і координаційним центром волонтерів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А також ми представили, сьогодні вперше презентуємо речі, які зібрані з територій, де відбуваються бойові дії у дві тисячі двадцять другому році. Серед речей, які є експонатами музейного центру, є такі цікаві предмети, як, наприклад, прапор, на якому ми випадково побачили підпис майора Кирила Вишиваного, який загинув у дві тисячі двадцять другому році, а сам підпис датовано у дві тисячі сімнадцятому році. Цей прапор передав нам один із бійців АТО у минулому році. Серед інших речей ми зробили таку цікаву виставку, яка є символічною. Вона символізує образ загиблого бійця, який став янголом. Для того, щоб створити таку експозицію, ми використали особисті речі теж загиблого бійця, мешканця Олександрійщини, який загинув шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ці речі належали Артему Мазуру.
Цікавим є експонат, який надала олександрійка Віра Дабіжа. Це вишитий жалобний рушник, який вишивала ще її бабуся в пам'ять за полеглим чоловіком.
Колись в Україні існувала традиція, виряжаючи сина на війну, вишивати йому рушника. Був цей рушник квітчастий і строкатий, як життя, і віщував легку дорогу і швидке повернення додому. Принаймні так хотілося матерям. Цей рушник був оберегом, що зміцнював віру і нагадував, заради чого воїн ризикує життям. Сьогодні ми не вишиваємо хлопцям рушників у дорогу, але так само міцна наша віра і така сама гаряча молитва за кожного, хто сьогодні боронить наше право на життя. На жаль, не всі повертаються додому. Колись в родині полеглого матір чи дружина вишивала інший рушник – жалобний. Неважливо, могли провести в останню путь полеглого чи не могли, рушник повинен був вишитий бути. На похованні цим рушником вбирали хрест. Пізніше стали прибирати портрет полеглого, що зазвичай зберігався в родині і висів на стіні в хатині. Вирізнявся поміж інших саме цим рушником. Чорні нитки на білому полотні назавжди карбували скорботу, шану і вічну пам'ять про втраченого рідного.
Окрім прапорів, є на виставці і військовий одяг ворога, світлини, зроблені на Сході ще у період дві тисячі чотирнадцятого року, а також залишки бойових снарядів та гільз, якими вже більше восьми років знищують українські міста.
Понівечений град – це той град, який ми привезли з Волновахи. Це такими градами була обстріляна саме цим градом, уламок якого представлений в експозиції, були, була розстріляна зупинка в Волновасі, де стояли мирні люди.
Птури були привезені з Авдіївки. Ураган, от той, що подалі, це з-під Донецька. Зараз теж є нові уламки, нові снаряди, які хлопці нам передають. Буквально сьогодні зранку прийшов звіт, військові підписали снаряди, які ми заправили установку «Град», і там написано від волонтерів Олександрії. Дякую хлопцям за мирне небо в нашій Олександрії, але це мирне небо тримається на їх плечах, на їх життях, на їх здоров'ї. Тому ця виставка скоріш нагадування сьогоднішньому поколінню, тим людям, які проходять повз, не зупиняючи, що якою ціною сьогодні тримається це мирне небо саме над нашою Олександрією.
В реаліях сьогодення сучасна війна вимагає не лише сучасного підходу, але й новітнього обладнання та технічних приладів і зброї. Координаційний центр волонтерів продовжує збирати кошти на дрони. На один, завдяки спільним зусиллям, гроші зібрати вдалося. Залишилося ще три.
Зараз ми збираємо на дрон Mavic три. Він коштує не малі, малі гроші. Ми розпочинали цей амбітний проект, ми розуміємо, що це шалені гроші для нашої Олександрії, але це життя наших військових. Спочатку ми виставляли збір для збір коштів на дрон для одного підрозділу. Військові читають наші дописи і присилають е, замовлення. Зараз уже у нас замовлення на чотири таких дрона. То, відповідно, від вісімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч стоє, коштує один дрон, і нам треба зібрати і на чотири, тому що дрон – це життя, це очі, якими наші військові бачать позицію супротивника, їм легше наступати, їм легше оборонятися, легше, більше шансів вижити і перемогти ворога. Тому я всіх закликаю, долучайтесь, не проходьте мимо, бо це наше сьогодення і не можна бути стороннім, бо війна зачепила практично кожну родину, пройшлася по кожній родині, в кожній родині хтось воює, родичі, друзі, знайомі, близькі. І ми не можемо стояти осторонь, тому я всіх прошу, долучайтеся, збираємо гроші, бо нам треба хлопцям допомогти. Вони розраховують на нашу допомогу, вони ж там за нас. То ми тут, в тилу, повинні для них зробити те, що вони просять.
Реалії війни показуватимуть в Олександрійському музейному центрі протягом двох тижнів.